І так, попробуємо відкрутити муфту щеплення. Берем съёмник. Ух ти! Хе-хе. Съёмник. А съёмник туди не лізе. Хе-хе. Молодці. Ну нічого. Берем простіше. Опа-па, опа-па, опа-па. Берем вірьовочку. Так як різьба в нас там ліва, тобто нам треба відкручувати вправо, ми прокручуємо колінвал, щоб він не доходив до верхньої мертвої точки. Не доходив. Щоб ми її крутили, щоб ми його крутили, і він доходив до мертвої точки, не доходив. Напихаємо туди вірьовочку. Напихаємо багатенько. Видно чи не видно? Напихаємо багатенько. Акуратно, потихеньку напихаємо багатенько. От вам і съёмник. Какого ж хрена? Заужений канал. Свічка вилазить, а съёмник не пролазить. Цікава штука. Ну, в принципі. Не видно, що там робить. Не видно, що там робиться. Нічого.
Так, вставляємо наш съемник. Вставляем. Вставляем. Ага. Так, а що ти не лізеш? Непроста ця штука. Тянуть бегемота з болота. Диви, туди лізе, а туди не лізе. Короче говоря, що ми маємо? Ага. В общем, треба поморочитися ще, щоб вставити цього съемника. Ай-яй-яй-яй. Є, звісно, вандальний метод. Берете зубило і репаєте його. Але тоді можна пошкодити колінвал. Ну, якщо трошки поморочиться, то можна вставити і съемник стандартний, той, що купили. Далі беремо ключик на 19. І питаємося, ага, питаємося. Питаємося крутити. Тільки треба придержувати, щоб він відтіля не вискакував. І в нас вийшло открутити щеплення. Ура! Ну, в принципі, скільки вона проробила, я його не відкручував. І воно ще й не туго затяглося. Я ж кажу, є простіший спосіб, вандальний спосіб. Покажу простою викруткою. Берете викрутку, і так як нам треба за часовою стрілкою, так само напихаєте сюди вірьовочки, берете, отак упираєте і репаєте його молотком. Ну, я вам цього не казав. Так теж можна відкрутити.
О, якось так. Щось там за кіпіш на дворі. Добре. Так, розібрали ми щеплення. Дивимося, щоб з його пружинки не поскакували. Щоб воно у вас не розібралося в руках. У мене вже трошки розібралося. Ну нічого, це все лічиться. Так. Видно, що выработка є. Ого. Так. Зірочка зсередини як нова. А тут уже на колечки, конечно, выработка есть. Совітую вам всім купляти такі зірочки, які розбираються. Ви просто заміните оце. Тут є ось маркування. Маркування 325 шаг, 325 на 7. 7. Це 7 зубів на зірочки. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 зубів, які попадають ті самі. Не оцих 7. Хоча цих теж 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І 7 зубів отут. О, 325 шаг, це 325 шаг на всіх китайцях. Ото таке. Щоб не попутали, бо там може бути 3/8, 3 восьмих шаг, 7 зубів. Ну, я думаю, такого ви не знайдете. Це на ті не наші пилки, не на китайські. А так ви просто замінюєте оце кольцо, воно викинули його нафіг. Замінили кольцо, це воно, в принципі, щоб його зітерти або щось з ним случилося. Гав, коротше говоря, працюватиме воно дуже довго і нудно. А колечко замінили, цепок замінили, шину замінили. І вуаля, у вас нова ріжуча гарнітура. Підшипничок. Не розсипався, це вже добре. На валу має люфт. Як будете збирати назад, не забувайте ставити цю шайбу. Не знаю для чого, але вона там нужна. Ну, в принципі, люфток є в межах розумного. Поставимо його все сюди. І хай воно лежить. Так, ви побачили правильний курс, як можна розібрати з допомогою <clears throat> дрипаного сйомника, вірніше його половинки. Ну як так? Ну чого воно не лізе? Ну подивимося, як розберемо. Як за допомогою стандартного сйомника можна розібрати, зняти муфту щеплення. Ну що ж, далі буде.
Так, як провести дефектовку зірочки і щеплення заразом? Ну, про зірочку я вже сказав, купляйте отаку, вона вам більш згодиться, чим просто зірочка, на якій тут 7 зубів. Ви тут замінили, там треба замінати все щеплення вмісті з зірочкою. Воно стоїтиме, вірніше, тарілку щеплення з зірочкою замінити, воно стоїтиме дорожче, чим просто купити от таке колечко. З кольцом понятно. Тут ви дивитесь, щоб у вас були шліци адекватні на вигляд, без виработки. В принципі, так і є. Тобто шліци на тарілочки нормальні. Треба замінити тільки оцю зірочку. Так як цеп почав проходити, уже тут виработка, цеп почав проходити аж вниз, появились відмітини. Вон. Тобто цепок уже біжить аж по тарілочці. Треба замінити саме колечко на зірочки. Далі. Оглядається тарілочку, щоб на їй не було ніде тріщин, ніде нічого, щоб отут не було заусениці. Тобто, якщо буде тут заусениця, буде велика виработка, а так, як такої візуально видимої виработки нема. Тобто тарілочка адекватна, замінювати її немає причини. Далі шайба. Шайба буває стирається <clears throat> на гімно. Да, тут відмітини є, але вона ще не зітерта. Це та шайба, яка стоїть між тарілкою і між самим щепленням. Далі щеплення. Так само дивитесь, чи нема де перетертої пружини. Чаю не дуже видно, чи немає <clears throat> на цих лапках сколів. Як воно виглядає. Дивитеся, чи тут нема ніде нічого лишнього, того, чого б вам не подобалось. Воно рівне по площині, без перекосів. Якщо є перекос, ви його легенько поправляєте, але не розламайте, бо тоді складати докупи погано. Треба тільки в тисках і зращатися отверткою. Якщо воно у вас до цього працювало нормально, що пилочку придавлюєте, вона не зразу стає, таки ж пиляє, гризе, значить вам її міняти також не треба. Саме головне тут підшипник. Якщо його берете в руки, тоді, коли витягували, з його висипаються ролики, от таким чином бере і випадає ролик. Так що підшипничок бажано б замінити. Тобто сепаратор уже трошечки підробився. Але якщо у вас немає нового підшипника, і ви ставите старий підшипник на місце, і він на малу місці з щепленням не дуже бовтається, то значить походить ще той, що є. Ну, в общем, якось так. Перед тим, як будете встановлювати Цей підшипник, випадають ролики. Його треба добре намазати, ну, хоча б солідолом, як ми кажемо, або Літол 24, або якась смазка для редукторів болгарок. Ну, в общем, помазати його. Не просто маслом, а помазати. Щоб він був не на суху з самого початку, коли ви його заведете, і до того моменту, що почне мазатися він мастилом з цепа. Туди попадатиме. Сяк так, ну попадатиме якимсь чином мастило з цепу. Не буде він сухий. Ну, в общем, якось так. Далі буде.